Друзі, всім привіт! Слава Україні! Зустрічаємо новинку від компанії Exdrive CRF 300 в біло-червоному та чорному кольорі. Всіма любимий двигун від компанії ZONGSHEN ZS 174 на водяному охолодженні, 4 клапани з баланс-валом та 5-передачним. Тому тут і кікстартер та електростартер. Мотоцикл в нас в повноцінному розмірі, довжина його 2220 мм, висота 910 мм і ширина його 1250 мм. Та колісна база 1470 мм. Підвіска у нас повністю регульована, як передній амортизатор, так і задній моноамортизатор. Тормоза у нього дискові, а шланги армовані. Спереду двохпоршневі, а ззаду однопоршневі тормоза. Тормозні диски у нас спереду 265 мм, а ззаду 220 мм. Резина у нас Chaoyang, спереду 80-100 на 21, а ззаду у нас 110 90 на 18 на алюмінієвих дисках з фрезерованими ступцями. Приводить в рух 520 зірка та посилений ланцюг від Чохо. В комплексі з потужним двигуном, який видає до 27 коней, отримуємо заряджений агрегат, на якому буде приємно кататися та проводити час. За безпеку в нашому мотоциклі подбали виробники. Тут встановлений захист рук, захист двигуна та інше. Також у нас тут установлена нова LED-фара. Це фара нового плану, у неї є підсвітка, ближнє світло та звичайне дальнє світло. За свою безпеку ви можете подбати, завітаючи до нас в магазин, який знаходиться в місті Чернівці, вулиця Калинівська, 13А. Тут вас чекає величезний вибір екіпірування. Різнопланові шоломи, окуляри, рукавиці, мотоботи, як кросові, так і дорожні. Це все також ми відправляємо по Україні. Переважно нова пошта, Deliver Укрпошта. Тому підписуйтесь до нас на канал, ставте лайки, коментарі та отримайте знижку 5%. На все добре, до зустрічі!